Доброго дня всім шанувальникам народного мистецтва. Народна пісня – це народна історія, жива, яскрава, сповнена барв істина. Історія, яка розкриває все життя українського народу. Але найбільша душа народу, звичайно, відображається саме в піснях, що прийшли до нас з минулого, не втративши на довгому шляху жодної пелюстки із свого вінка, жодної краплини сонця і жодного відтінку кольорів у палітрі фольклорної музики. Калина вважається берегинею українського народу. І не дарма колектив обрав для себе таку назву. Адже вже 10 років зберігає і пропагує українську культуру. Лише за 2009 рік колектив здійснив 15 поїздок на різноманітні фестивалі та ярмарки. Серед них фольклорний фестиваль національної культури «Поліське коло» у місті Чернігові, фольклорно-етнографічний та археологічний фестиваль «Ржищівський вінок», місто Ржищів, фестиваль «Українське весілля», місто Миколаїв, фестиваль козацької пісні «Дивограй», село Пустовійтівка Сумської області, фестиваль пісенні візерунки, місто Київ, обрядовий фестиваль, місто Ужгород, Закарпаття. Також цей колектив представляв Україну, зокрема Прилуччину, у братній Білорусії, місто Мінськ. Всі учасники колективу добровільно віддаються у полон його величності фольклору, щоб відродити його, запалити в серцях слухачів шану до українського етносу, додаючи наснаги і собі, і людям. У цьому вся суть «Калини», яка зробила свій вибір і стала берегинею перлини народної культури української пісні. Отож, до вашої уваги пісні у виконанні народного фольклорного ансамблю «Калина» під керівництвом Марії Петренко.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная.
Ой, ти парубку, я дівчина красная. Ти в саду гуляв, я тобі коня пасла. Ти в саду гуляв, я тобі коня пасла. Пасла я коня з вечора до півночі. Упала роса на мої карі очі. Упала роса на мої карі очі. Упала роса, та й на русую косу. Через тебе я віночок не доношу. Через тебе я віночок не доношу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Чогось мені сумно, чогось мені дивно, вечорочок прийде, милого не видно. Вечорочок прийде, милого не видно. Милого не видно, та ще й не
Народний фольклорний колектив «Калина».
Мабуть, найбільше диво на світі стається, коли животворна лоза української мелодії вплітається в чарівну силу простих і щирих слів. І цей ювілейний концерт народного фольклорного колективу «Калини» ще раз це довів. І можна упевнено сказати, що цей колектив дійсно сім'я. Велику і дружню фольклорну родину вітає заступник міського голови Надія Іванівна Яременко.
Доброго дня, шановні прилучани, дорога Калино, я хочу сьогодні привітати всіх нас із таким чудовим святом, як десятиліття нашого народного фольклорного колективу «Калина». Це дійсно сьогодні родинне свято. Сюди прийшли не випадкові люди, а ті, які знають і люблять Калину, і ті, які знають, люблять і, я сподіваюся, співають, якщо не на людях, то в душі, нашу чудову українську пісню. Знаєте, я коли йшла сюди на концерт, згадала, як я познайомилася з народним фольклорним колективом «Калина». Це було десь у 2005 році, і ми отримали спільне завдання поїхати на Сорочинську ярмарку, Великі Сорочинці. От Калина їхала на автобусі від міського будинку культури. Нам сказали підійти, я була зі своєю меншою дочкою до будинку культури о 5 годині ранку. Ми сіли в автобус, ну і думали відпочити поки ще по дорозі. І що ви думаєте, 3 години, поки ми їхали до Великих Сорочинець, Калина співала. Мало того, куди не підеш на ярмарку, на Сорочинському ярмарку, всюди Калина і всюди співає. Ну, думаємо, ну, напевно, ввечері сядемо в автобус, всі вже будуть стомлені, і ми трошки відпочинемо. Сіли в автобус, і що ви думаєте? Дівчата з Калини співають. Але мало того, і ми з ними заспівали, і мало того, що заспівали, ще й на рублі грали. Марія Іванівна, напевно, вже цього не пам'ятає, але я ніколи не забуду ті враження, які отримала від дівчат з Калини. І думала, оце характер, оце натхнення, оце наснага, оце драйв, як зараз каже молодь. І тому мені особисто дуже приємно сьогодні вітати цей колектив, тому що вони насправді є окрасою всіх наших заходів міських. Ну і ми чули, де, в яких ярмарках, на яких урочистостях була Калина, і не тільки в Україні, і По всіх областях України, але і за кордоном Білорусі. Марія Іванівна недавно розповідала мені про Мінськ, як їх вітав посол України в Мінську, подарував незабутні сувеніри. І тому мені сьогодні особливо приємно вручити нагороди від міської ради, від міського голови подяку, тому що це дійсно заслужені нагороди, заслужені відзнаки цьому чудовому народному фольклорному колективу. Почесна грамота Прилуцької міської ради надається народному фольклорному колективу «Калина» міського будинку культури за вагомий внесок в розвиток української культури, активну участь у культурно-мистецькому житті міста, популяризацію української пісні та з нагоди десятиріччя з дня заснування колективу. Міський голова Юрій Беркут. І особиста подяка міського голови для Петренко Марії Іванівни, керівника народного фольклорного колективу «Калина» міського будинку культури, за розвиток української народної творчості, пропаганду українських народних обрядів і традицій та з нагоди десятиріччя з дня заснування фольклорного колективу «Калина». Ну і ще наостанок я хочу побажати всім учасникам здоров'я, наснаги, натхнення і щоб вони радували нас своїм співом ще багато-багато років. Всім вам велике дякую.
Прийміть святкове вітання від начальника відділу культури і туризму Прилуцької міської ради Світлани Петрівни Бірюзової.
Доброго дня, шановні глядачі, гості нашого міста, а також дорога Калина. Ви знаєте, я в душі називаю фольклорний колектив «Калина» «Неспокійні серця», тому що ці чудові люди є моїми друзями, і я горжуся, що вони у нас у місті є. Вони перші з нашого міста почали відроджувати українську народну пісню, українські народні традиції. В їхньому творчому доробку є майже всі обряди, які є до святкових таких народних свят. Я горжуся тим, що кожного з них я знаю в обличчя. Кожного з них, коли я зустріну в місті, ми завжди приємно один одного вітаємо. Вони неповторні, вони ніколи не підведуть, вони надійні. І кожен з них – це Людина, яка має дома сім'ю, має дома господарство, має домашні турботи, але два рази в неділю в дощ, в сніг, в мороз, в жару вони йдуть у міський будинок культури. І саме на таких людях тримається художня самодіяльність нашого міста. І я хочу вам низько вклонитися і подякувати вам за вашу творчість, за вашу працю. Вони звичайні жінки, звичайні чоловіки. Але коли вони одягають костюми і виходять на сцену, вони стають настоящими артистами. І я думаю, що ви в цьому не один раз переконувалися, і сьогодні вони знову ж таки це доказують. Я хочу вам, шановні учасники, посміхніться, ви такі гарні, коли посміхаєтесь. Побажати вам, ви завжди усміхнені, побажати вам радості, побажати вам сімейного добробуту, побажати вам вдачі, щоб біля вас було якомога більше друзів, щоб ви довго й довго радували нас своїм співом. І вручити від імені відділу культури почесну грамоту Марії Іванівні Петренко, керівнику фольклорного колективу, за багаторічну діяльність по збереженню та примноженню кращих традицій народної культури українського народу, української народної пісні та за вагомий внесок у розвиток самодіяльного мистецтва та з нагоди десятиріччя з дня заснування. Колективу тільки як 2 роки присвоїли звання народний, але вони народні усі 10 років. І я хочу подарувати подаруночок, щоб ви довгими вечірніми вечорами пили чай, каву.
Ну, а для всіх нас співає народний фольклорний колектив «Калина».
Що поставу, поставочку, що поставу, поставочку, пливуть качки в три рядочки, вони пливуть, поринають, вони пливуть, поринають, кожний собі пару мають. А я живу в Божій карі, а я живу в Божій карі. Не дав мені Господь пару, а дав мені гірку долю, а дав мені гірку долю. Да й та пішла за водою, пливи ж, доле, за водою, пливи, доле, за водою, а я слідом за тобою, що поставу поставочку, що поставу поставочку. Пливуть качки в три рядочки.
Скажи мені, мамо, чом я нещаслива? Скажи мені, долю, чом я нещаслива? Скажи мені, мамо, чом я нещаслива? Скажи мені, мамо, де ти Скажи мені щастя, я піду шукати. Скажи мені щастя, я піду шукати. Ще терен зелений, не треба ламати, щастя само прийде.